Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про мурал «Україна-це щит Європи». Мурал знаходиться на стіні виставкового центру музею Другої світової війни. Цей мурал був намальований з шостого жовтня по тринадцяте жовтня і офіційно відкритий на День захисників і захисниць України чотирнадцятого жовтня. Автором зображення є ілюстратор і плакатист Никита Тітов. Дизайн і втілення унікального монументалістичного образу є київський художник Ярослав Єфремов та команда Mural Market. На муралі зображено два полюси композиції, представлено мапою Європи та снарядами у кольорах російського триколору, які летять в її сторону. На заваді трагедії стала Україна, що загородила собою немовби щитом європейський континент, однак зазнала поранень. На площині картографічної країни стилізовані постріли. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.